Якщо я не помиляюсь, в програмі на цей рік шкільній з світової літератури нема жодного, жодного е, письменника з Чехії.
Так. Так.
Якщо я не помиляюсь, з Польщі є лише Міцкевич, і це тільки от якийсь один вірш.
Угу.
Зато є близько там шести чи восьми, я некомпетентний, я так знаю інформацію вирвано, е, російських письменників.
В шкільній програмі.
Це зараз. Це,
І ти віриш в те, що наші діти, які пережили все те, що відбувається зараз, будуть вчити от літературу з російськими письменниками?
ну от, власне, це одна з тих, один з таких наративів, і що ви думаєте з цього приводу?
Я думаю, що це повний дефолт.
А скажи, будь ласка, а яких, яких авторів, до речі, можеш згадати?
А є різниця?
Ну, я на дев'яносто вісім відсотків певен, що це Пушкін.
Ой, ні, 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 є, є, там... Є. Ні, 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 там, е, ну, по-перше, е, Гоголя забрали з міжнародної літератури, зарубіжної літератури в, в, в українську.
Так.
І давай дивитися правді в очі, є, ну, як мінімум, як, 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 е, та, він, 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 і він знову повернувся.
А Гоголя повідомили?
<laughs> Да, да.
Перевернувся.
Як мінімум, Вечірній хуторі близ Диканьки і оригінальне видання, і оригінальний текст Тараса Бульби, який на, на, прописаний на наших матеріалах, ну, тобто українських. Ну, е, ну, як мінімум, заслуговує на увагу, це точно. Так. Все решта, там, мертві душі, це таке, це, типу, це не, не про нас, і вивчати його я не бачу.
Ну, це міфічна штука.
Ні, ні, це не про нас, це, це про Росію.
Так.
Це, ну, більше часу там жив.
Ну, грубо кажучи, навіть міфічна штука, яка, ну, типу, видумана.
Це не про нас взагалі. Яка б вона не була, це не про Україну взагалі.
Окей.
Е, о, Анна Ахматова, якщо не помиляюсь, з поезії є. Я, я, ну, я не експерт взагалі. Це, тобто, от я уривчату інформацію почув.
У нас є експерти, з якими ми поговоримо.
Так, звичайно. Типу. Але, знову ж таки, е, двадцять другий рік незалежності.
Так.
Е,
Восьмий рік війни.
рік війни. І деколи вже, ну, Пушкіна вже пам'ятники зносять. А там ще є в програмі, і я пам'ятаю чудне мгновення.
До речі, в Тернополі кинули,
Що в Тернополі кинули?
кинули пам'ятник Пушкіна.
Кинули.
Кинули?
Куди?
Просто кинули.
А на, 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 на бабки?
На землю.
На землю кинули.
Кинули на бабки.